Якщо ти це осуджуєш, ти це проживеш. Один крок до бляха енергії смерті. Ефект бабочки, такий типу чук-чук. Ігноруєш, абсолютно не цінуєш, невдячна. Всім привіт! Мене звати Дарина і вітаю вас на своєму каналі про квантову психологію. І сьогодні ми говоримо про 5 речей, які негайно піднімуть твої вібрації. Значить, почнемо з того, що, звичайно, ми всі хочемо жити найкраще життя, відчувати найкращі емоції, любити, приймати, давати. І ми це можемо зробити за допомогою збільшення наших вібрацій, тому що чим вищі вібрації, тим якісніше наше життя. Ось я вам покажу шкалу емоцій, вібрацій, знову, щоб ви розуміли. І перше, що нам потрібно буде зробити, це негайно знищити таку звичку, як критикувати, осуджувати і жалітися. Чому? Я зараз поясню по кожному. Значить, перше, коли ми жаліємось, ми звертаємо увагу лише на те, що є самим негативним, самим поганим. Типу, я розумію, нормально сказати, що, типу, блін, я там втомилася, я вже не хочу це робити, ще, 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 ще щось. Це, типу, ми говоримо факти. Але коли людина постійно жаліється на те, яке в неї життя, на те, які в неї сусіди, на те, який в неї чоловік, собака, кішка, коротше, жаліється на всіх, це понижає вібрації до такої степені, ну, що людина не бачить нічого, окрім негативу. Друге – це критика. Потрібно розуміти, що є критика конструктивна, коли тебе питають. Коли тебе питають, скажи нормальну критику, все, крапка. Але якщо це критика, яка не була запитана в тебе, яку ти просто кажеш від себе, типу, ой, знаєш, а може зроби по-іншому. Ой, знаєш, а я б зробила по-іншому. Ой, знаєш, а може попробуй це. Це влізання в волю іншої людини. Це, типу, ти їй кажеш, що я знаю, як краще, я знаю, як краще тобі жити. Отак тобі треба робити. Це дуже схоже з тим, що ти це осуджуєш, типу, ти це осуджуєш, ти це критикуєш. І коли ти осуджуєш і критикуєш, тобі потрібно зрозуміти, що відбувається на тонкому плані. Все створено Творцем, Богом, Христом, енергіями, <laughs> називайте як хочете, я не знаю, як ви це називаєте. Ну, коротше, факт в тому, що все це створено, скажімо, Творцем. І коли ти осуджуєш, типу, іншу людину, якісь ситуації, щось відбувається в світі, ти осуджуєш творіння Творця.
І Всесвіт такий, типа, або творець, такий, типа, а, ти знаєш так добре? Ти знаєш, як всім жити? І та ситуація, яку ти критикуєш і осуджуєш, ти її проживеш. Це закон Всесвіту. Якщо ти це осуджуєш, ти це проживеш. Щоб довести, типу, знаєш, є, наприклад, в тебе ситуація, в тебе сестра там в якихось токсичних відносинах, і ти їй кажеш, боже, ти що не можеш його кинути, ти що там. Коротше, починається. І в цей момент все, що Всесвіт чує, типа, ой, блін, я знаю, як справлятися з такими ситуаціями, звісно, я знаю краще. І Всесвіт такий, типа, ти знаєш? Будь ласка, роби. Тому ви, може, й самі замічали, що якщо ви колись когось критикували, ця ситуація, бляха-муха, з'явилася у вашому житті, тому що ви її самі для себе створили. Перерва на попити. Значить так, друга річ, яку потрібно зробити, це почати за все дякувати. Чому? Тому що, по-перше, ми підіймаємо наш рівень достатку. Наш рівень достатку, ми всі хочемо жити в достатку. І цей рівень піднімається тоді, коли ти помічаєш наймалесенькі речі, за які ти вже можеш бути вдячним. І коли ти помічаєш їх все більше і більше і більше і більше, в тебе стає більше і більше і більше достатку. Тому що ми зазвичай зосереджуємося просто на великому негативі, на дефіциті, особливо на дефіциті, тому що у нас просто не вистачає. Хоча, наприклад, скажемо, у нас є гроші на рахунку, да? Але ми все одно думаємо, блях, у мене немає 10 тисяч євро, все, дефіцит. Хоча в тебе там, не знаю, якась там тисяча дві, наприклад. І це вже є гроші. Але ти це ігноруєш, абсолютно не цінуєш, невдячна. І кажеш, що, блін, у мене дефіцит. І Всесвіт такий, ну, дефіцит, так дефіцит, хорошо. Без проблем, дамо тобі дефіцит, дивись, живи таки, як хочеш. Тому що вдячним Всесвіт дає все, а невдячним нічого. Тому це вибір за тобою, бути вдячним навіть за малесенькі якісь речі. Блін, знаєш, в тебе є їжа, в тебе є вода, в тебе є де поспати. Може, в тебе є робота, яка тобі може не нравиться, але в тебе є робота, в тебе є гроші, ти можеш заплатити, можливо, не за ті речі, які ти хочеш, можливо, ти не живеш в якомусь люксовому бляха-муха готелі, але, бляха, в тебе є дуже багато чого, дуже багато чого, за що ти не вдячна. І якщо ти будеш продовжувати залишатися невдячною, то все менше і менше речей будеш ти отримувати в своєму житті. Тому переключаємо наш Наше мислення із «мені не вистачає», то я дуже вдячна за те, що і у мене достатньо. Тому що коли ти відчуваєш, що в тебе цього вже достатньо, тобі не треба за ним гнатися, тобі не треба для нього пахати, тому що ти знаєш, блін, у мене вже є, знаєш. І це не означає, що в тебе немає амбіцій, чи що в тебе немає якихось планів, чи що ти не будеш робити нічого, ні. В тебе це вже є, і ти його можеш примножити. Але ти не можеш примножити те, чого в тебе нема. А коли в тебе дефіцит, в тебе цього нема. І якщо ти кажеш, типу, всесвіту, блін, дай мені гроші і так далі, це буквально звучить, в мене нема грошей, дай. Коли ж ти кажеш, блін, дякую, в мене є там якась копійочка на моєму рахуночку, блін, класно, можу щось купити, можу там зберегти їх. І, типу, прошу, блін, всесвіт, знаєш, а пошли мені з будь-якої точки світу, з будь-якого ресурсу гроші, я прийму. І світ такий, звичайно, давай тобі примножимо це. Звісно. Отак це працює. Значить, номер 3. Це пробачити і відпустити травми. Образи, злість, ненависть. Тому що в тобі є ці емоції всередині, ти з них живеш. Ти з них створюєш свою реальність, своє життя. І тобі це шкодить. Це не шкодить тим людям, на яких ти ображена, зла, які тебе бісять. Їм це не шкодить. Це шкодить лише тобі. Це в твоєму інтересі відпустити те, що сидить в тебе всередині, і почати жити, звільнити це місце для того, щоб прийшла якась любов, якесь задоволення, достаток, радість. Тому що, знаєш, воно не може прийти, коли там немає для цього місця. Не може, там все зайнято просто. Тому переставай жити минулим і починай жити теперішнім. В минулому немає жодного ресурсу, енергії, щастя, там цього немає. І все, що ти робиш, це ти просто себе тако, типу, помаленьку, помаленьку заносиш на дно. Тобі треба те? Ні. Отже так, четверта річ, яку ти можеш зробити, це перевибирати себе в моменти, коли до тебе приходить страх, вина, стид, негативні емоції. Почнемо з того, що страх і вина, вони знаходяться перед смертю. Тобто страх, вина, стид, смерть. І, звісно, це не сюрприз, що ти живеш не так, як ти хочеш, що ти себе хірово почуваєш, не маєш те, що ти хочеш, тому що ти живеш буквально один крок до бляха енергії смерті. Hello!
Хто там? Це дуже важко так жити насправді. Типу, але ми так звикли до цього. Ми дуже звикли просто відчувати вину за те, що я щось хочу, за те, що я хочу щось собі взяти, за свої бажання, за своє тіло, за свою сексуальність, особливо, якщо ти жінка. Нам це нав'язувалося з самого, блядь, дитинства. Відчувай сором за те, що ти жінка. Бути жінкою небезпечно. Бути жінкою, типу, і показувати свої бажання ненормально, тому що ти будеш якоюсь меркантильною, і тобі, коротше, будь такою, щоб тебе вибирали, будь такою, щоб ти комусь понравилась, типу, і це визиває сором, вину, страх, і вони буквально, блядь, один шаг до смерті. Один шаг до смерті. І ти живеш на цих вібраціях постійно. Постійно. І для того, щоб це трішки змінити, що я кажу в моменті? В моменті негайно це можна змінити по щелчку пальця. Коли воно до тебе приходить, відчуття, скажімо, сорому за щось. Да? Тебе в садіку щось ти там робила, зняла штани, і ви такі, боже, подивіться на неї. І тепер кожен раз, як ти хочеш проявити щось в світ, показати себе, ти відчуваєш сором. І, скажімо, ти починаєш робити відео, і все, піднімається оця херня в животі, в грудях, коротше, горло починає стискати. І що ти можеш зробити в моменті? В моменті ти можеш, типу, зробити дуже глибокий вдих і видих. Дихання повертає в тіло. Дихання повертає. Завжди робити глибокий вдих і видих. Глибокий вдих, видих. І почати просто говорити із собою. Наші слова, ми вже це говорили, неймовірно потужні інструменти. І ми маємо їх використовувати таким чином, щоб вони служили нам, а не щоб ми були їхніми якимись підопічними рабами. Коротше, ти можеш просто вголос собі сказати, що я дозволяю собі зробити, наприклад, це відео. Я дозволяю собі проявити те, що я хочу, як я хочу, як я цього бажаю. Все окей, це для мене безпечно, це моя норма, нічого страшного не станеться. І зроби це. Так, якась частинка страху ще залишиться, наприклад. Але якщо ти це вже зробиш, це змінить хімію твого мозку. Це починає змінювати. Тому що всі люди думають, ой, Боже, та це щоб змінитися, треба скільки всього робити. Ні.
Для того, щоб змінитися, потрібно змінити самі малесенькі, просто смішнючі якісь речі. Тому що зміни починаються із однієї маленької дії. І потім вони як ефект бабочки, такі типу чук-чук-чук-чук-чук-чук, і починають рости. Тому з малесеньких дій, з таких малесеньких ситуацій, де ти себе ловиш, і де ти вирішуєш перевибирати для себе, воно тоді починає дуже-дуже класно діяти. Тому що кожен раз, як ти будеш вибирати, ти будеш змінюватись, ти будеш рости. І ти будеш піднімати свої вібрації. І останнє – це тіло. Тобі потрібно працювати з тілом. Тіло – це єдина матеріальна річ, яка у нас є в цьому світі, яка є дійсно наша, без якої ми в цьому світі не могли б навіть існувати. Це єдина річ, яка нам належить. І ми зазвичай їмо якусь херню, не даємо йому, наприклад, хорошої їжі, не даємо їй активності в день, яка потрібна для тіла. Для тіла це потреба. Це не просто «ой, було б класно», це потреба, яку треба робити, виконувати. І тіло, воно зберігає всю травму, яка є в нас. Воно зберігає блоки, енергетичні блоки. Коротше, чого ти думаєш, коли в тебе, типу, якась там сором, вина, там якийсь страх, ти його відчуваєш в тілі? Тому що воно там живе. І якщо ти відчуваєш кожен раз, як відбувається якась фігня, типу стид, типу, не знаю, будь-що, і ти відчуваєш це в тілі, наприклад, в животі. Живіт – це дуже часто, тому що це просто, як воно називається, цвинтар забутих, забитих емоцій, задавлених. І ти це відчуваєш. Потрібно працювати з тілом, тому що мозок може це відпустити в 100 разів легше, ніж тіло. Тілові потрібно допомогти через спорт, розтяжки, масажі, розслаблення. Особливо, щоб тебе якось пожмякали, щось, коротше, зробили твоєму тілові. Тому що, знаєте, енергія, коли збирається в тілі, у нас є 5 чи 6 виходів енергії з нашого тіла. І один із найгірших, найгірший прям, це подавлення. Це коли енергія подавляється в тілі. Вона нікуди не виходить, ніяк, взагалі ніяк. Вона залишається в тілі. Твоя подавлена агресія, твоя подавлена тривога, твоє подавлення бажання і все, коротше, фігня, Воно подавляється в тебе всередині. І такі люди можуть набирати кілограми. Навіть якщо вони їдять горошиночку одну, вони можуть набирати кілограм, тому що це захист, це вся та травма, яка є в тебе всередині. Люди можуть виглядати дуже тучні, такі, типу, знаєте, типу, наче людина нормальна, але вона така, типу, неподвижна взагалі, в неї немає ніякої гнучкості, особливо якщо це жінка. Вона не може, типу, рухатися якось бедрами своїми ментиляти, вона не може, типу, свою шию, коротше, махати <laughs> шиєю. Ну, коротше, ви зрозуміли, рухати. І це дуже впливає на нашу змогу проводити енергію в нашому тілі. Дуже-дуже сильно. Тому що чим здоровіше, чим щасливіше тіло, тим вищі вібрації ми можемо проводити. Любов, благість, радість – вони одні з найвищих. І ми не можемо їх проводити через те, що у нас все місце зайнято хуйньою. Все. Значить, для підсумку скажу, робота над собою – це не бабочки, квіточки і червячки. Це реально робота над собою. Це ти йдеш глибоко в себе. І от, наприклад, коли тобі приходить страх, стид, вина, ти не просто така, типу, все, я собі це дозволяю, а запитай себе, а чого? А звідки воно прийшло? А кому це належить? А чого я це відчуваю? А чого я вирішила, що я це хочу жити, проживати, я можу перевибрати? І, типу, з кожним разом воно буде ставати все легшим, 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 легшим. Просто потрібно якби зробити такі маленькі звичечки, знаєте, в моменті якось це починати відловлювати. А якщо ти це вже бачиш, типу, то реально з ним працювати. Ці 5 речей 100%, мільярд відсотків піднімуть твої вібрації, покращать твій стан, коли ти їх будеш робити в моменті. Мільярд відсотків. Значить, у мене це була вся інформація, яку я вам хотіла сказати. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть мені. Але заходьте в мій телеграмчик, там дуже багато класних подкастиків. І в мій Instagram, де я більш провокативна, тому що на кожній платформі в мене свій вайб. Тому спробуйте, який вайб вам подобається найбільше. І я вас побачу в наступному відео. Не забудьте підписатися. Па-па!